Доброго дня, рада вас вітати на каналі Юридична барахолка. Сьогодні хочу вам розповісти про те, яким чином нараховуються виплати та е, який має бути розмір пенсії з інвалідності першої, другої та третьої групи згідно чинного законодавства пенсійного. Відповідні роз'яснення надав Пенсійний фонд України. Взагалі, умови призначення, порядок обчислення та розмір пенсії через інвалідність в першу чергу залежать від закону, згідно з яким призначається така грошова виплата від держави. Розмір страхової пенсії з інвалідності із солідарної системи обчислюється у відсотках розміру пенсії за віком, залежно від групи інвалідності. сто відсотків пенсії за віком можуть отримати особи з інвалідністю першої групи, дев'яносто відсотків пенсії за віком особам з інвалідністю другої групи та п'ятдесят відсотків пенсії за віком особам з інвалідністю третьої групи. Отже, мінімальні розміри пенсійних виплат з інвалідності становлять для осіб з інвалідністю першої групи дві тисячі триста гривень, для осіб, які не працюють з інвалідністю другої та третьої групи, відповідно дві тисячі сто гривень, для осіб, які працюють з інвалідністю другої і третьої групи, становить дві тисячі дев'яносто три гривні. Розмір пенсії з інвалідності військовослужбовцям встановлюється у відсотках їх грошового забезпечення і залежить від причини інвалідності. Особам із інвалідністю внаслідок війни пенсія призначається у наступних розмірах. Перша група – це сто відсотків сум грошового забезпечення, друга група – це вісімдесят відсотків сум грошового забезпечення, третя група – шістдесят відсотків сум грошового забезпечення. Іншим особам з інвалідністю пенсія призначається у наступних розмірах. Це перша група – сімдесят відсотків сум грошового забезпечення, друга група – шістдесят відсотків сум грошового забезпечення та третя група – сорок відсотків сум грошового забезпечення. Отже, мінімальна пенсійна виплата для осіб з інвалідністю внаслідок війни не може бути менша. Перша група – шістсот п'ятдесят відсотків від прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність, становить тринадцять тисяч шістсот чотири гривні п'ятдесят копійок, тобто шістсот п'ятдесят ми множимо на дві тисячі дев'яносто три гривні на прожитковий мінімум для осіб, які втратили працездатність. Друга група – п'ятсот двадцять п'ять відсотків прожиткового мінімуму. Відповідно, так само множимо, отримуємо суму десять тисяч дев'ятсот вісімдесят вісім гривень двадцять п'ять копійок. Та третя група триста шістдесят відсотків від прожиткового мінімуму, відповідно перемножаємо та маємо суму сім тисяч п'ятсот тридцять чотири гривні вісімдесят копійок. Пенсії з інвалідності постраждалим внаслідок Чорнобильської катастрофи призначаються у розмірі відшкодування фактичних збитків, виходячи із заробітної плати, одержаної вами в зоні відчуження у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому — дев'яностих роках, або з п'ятикратного розміру мінімальної заробітної плати, встановленої законом на перше січня відповідного року. Отже, розмір пенсії з інвалідності, яка настала внаслідок каліцтва чи захворювання внаслідок Чорнобильської катастрофи, не може бути менша. Перша група шість тисяч вісімсот сорок гривень, друга група п'ять тисяч чотириста сімдесят дві гривні, третя група чотири тисячі двісті вісімнадцять гривень та для діток з інвалідністю чотири тисячі двісті вісімнадцять гривень. Мінімальний розмір пенсійної виплати для осіб з інвалідністю внаслідок Чорнобильської катастрофи з числа учасників ліквідації не може бути нижчою. Перша група – це сто відсотків розмір середньої заробітної плати в Україні, з якої сплачено страхові внески та яка враховується для обчислення пенсій за попередній рік. Хочу нагадати, що від першого березня сума становить тринадцять тисяч триста сімдесят шість гривень двадцять одна копійка. Друга група вісімдесят відсотків становить десять тисяч сімсот гривень дев'яносто сім копійок, також від першого березня дві тисячі двадцять третього року. Та відповідно третя група шістдесят відсотків від першого березня дві тисячі двадцять третього року, така сума становить вісім тисяч двадцять п'ять гривень сімдесят три копійки. Це все, що стосується, все, що хотіла вам розповісти стосовно пенсій по інвалідності, розміри та від чого залежать виплати. Якщо у вас виникають питання, будь ласка, задавайте. Кожне питання обов'язково розгляну в індивідуальному порядку. Повторюсь, якщо раптом ви задали питання, я не відповіла, можливо, ваше запитання десь загубилося в коментарях, тому, будь ласка, продублюйте ще раз, і я обов'язково відповім на те питання, яке вас буде цікавити. Дякую, що підписуєтесь на канал Юридична барахолка, підписуйтесь надалі. Я з вами обов'язково буду і надалі ділитися актуальною, корисною і цікавою інформацією для вас. І обов'язково бережіть себе та свої сім'ї.